Кожен з нас долучився до допомоги Збройним силам України в різний спосіб. Благодійні концерти, медіа, підтримка, донати, збори та багато іншого. Наш сьогоднішній гість підійшов до цього питання з іншої технічної сторони і протягом року виготовляє бліндажні лампочки та повербанки для військових. Тож сьогодні в нашій студії Андрій Кротов. Андрію, ідіть до мене, потиснемо руку, радий вас бачити. Нарешті ми можемо що записати. Бачу, що не з пустими руками до нас завітали.
Так.
Бачу, що і станція, і лампочка тут.
Так.
Про це пізніше. Продемонструємо, як це все працює.
Так, обов'язково.
А зараз на початку нашого випуску давайте про вас невеличке прев'ю подивимось. Готові?
Так.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Андрій Кротов виготовляє бліндажні лампочки для військових. А з використаних дванадцятиватних світлодіодних ламп Андрій почав виготовляти зарядні станції об'ємом до ста п'ятдесяти тисяч міліампер. Ця станція одночасно може заряджати п'ять пристроїв, тобто має п'ять ю ес бі роз'ємів. За півроку Андрій Кротов передав військовим більше ніж чотириста автономних лампочок, понад п'ятдесят павербанків різного об'єму та п'ять зарядних станцій.
До речі, знайомі люди у вас в кадрі. Богдану привіт передаємо. Давайте спочатку. Як все розпочалося, як ви зрозуміли, що є у хлопців, у військових необхідність саме в таких пристроях?
З початку війни було таке, що не було повербанків, вони були в дефіциті великому, і хлопці, ну, не вистачало їх, багато потребували такого. І також винайшов, думаю, маленькі павербанки, думаю, хлопцям буду передавати, так як маленький став вже, ну як багато вже їх продають, багато де вони є, і багато хто може вже купити. Так і дійшов до того, що треба щось велике, щоб хлопці одночасно могли багато заряджати. Не один, не два, не три, а набагато більше хлопців могли їм використовувати його. Також подумав, а що, ну, павербанк є павербанк, павербанк можна і теж купити, але є і станція. Станція – це вже більш таке Серйозна така річ, яка вже на двісті двадцять вольт, там, де вже можна заряджати будь-який пристрій. Вона на триста-чотириста ватт, ця станція. Вистачає і на Starlink, також вистачає на інші прилади, тобто і, ну, багатофункціонально також можна сказати, бо в неї є і дванадцять вольт вихід, і також є і ю ес бі роз'єми.
Слухайте, ну, щось неймовірне. Я вже хочу подивитися це все, поклацати, якщо така можливість буде.
Так, будь ласка.
Але давайте ще про те, з чого складались ці павербанки і бліндажні лампочки. Я чув про те, що ви використовували акумулятори з електронних цигарок.
Так.
Так? Скажіть, будь ласка, скільки потрібно тих самих цигарок, щоб зібрати чи лампочку, чи павербанк, і де ви брали чи берете ці використані електронні цигарки?
Багато волонтерів, знайомих, з якими я познайомився вже в праці своїй, і вони мені привозять ці електронні цигарки. Також на лампочку входить один електронна цигарка одна, тобто один акумулятор, а на сам станцію вже уходить десь двісті штучок.
двісті штучок.
Так.
Ну, а зараз у вас вдома є ті самі використані цигарки?
Так, обов'язково.
В якій, в якій кількості і е, скільки часу займає, наприклад, виготовлення однієї лампочки та одного такого зарядного пристрою?
Станція десь приблизно два-три дні, а одна лампочка сорок хвилин.
сорок хвилин.
Так.
Слухайте, ну, швидкість неймовірна. Цікаво мені дізнатися, чи в ваших руках проходили, можливо, ваші ж вироби певну модернізацію, коли ви розуміли, що можна зробити дещо там по-іншому, з іншої сторони це приєднати.
Так, та...
І давайте так, з чого все розпочиналося і зараз яким чином це все працює?
Ну, я вже розповідав, спочатку робився павербанк, потім до мене так захотілося, що станція, станція вона дуже дорого коштує, і я подумав, що би і ні, зробити її зі своїх також електронних цигарок. І ось воно і вийшло.
Ось вийшло. Ну, а ось, ось, ось.
Зараз модернізувалася, вона була на сто ват, зараз на даний момент вона вже на триста-чотириста ват.
Я не розумію, що мені розповідали. Мені цікаво дізнатися просто...
Так, вона вже на триста-чотириста ват, а була на сто ват. Чому хлопці казали, що їм треба підключати, наприклад, не один там прилад мається на увазі Starlink, і на цьому все. Вони хочуть, наприклад, два їх підключити, або Starlink і ще щось. Там ноутбук також їм потрібен, той же самий там прилад нічного бачення і багато чого. Все, що є, заряджається, і все, що можна використовувати електрику, будь ласка.
Будь ласка, слухайте, давайте так, без, можливо, уточнень, На яких напрямках зараз працюють ваші прилади, якщо казати там?
На всіх. Вони на всіх вже напрямках, де тільки можна, вони вже там є.
Окей, давайте тоді так. <laughs> З нашими криворізькими волонтерами ви співпрацюєте, чи, можливо, з іншими всеукраїнськими організаціями, що є така можливість.
З усіма. <laughs> І криворізькими, і вінницькими, і різними.
Слухайте.
Хто хоче нам допомагати, будь ласка, я прошу, щоб всі ці електронні цигарки, хто може збирати, вони ж їх викидають люди. А так воно може робити отакі речі.
Слухайте, ну, щось неймовірно відбувається. Я не знаю, чому досі до березня цього року я вас не запросив раніше. Адже я робив особисто репости, коли ми, мені там казали, що ми збираємо вже використані електронні цигарки для того, щоб зробити ось такі штуки. Я тоді ще з вами не був знайомий, адже там якісь групи також там відбувалися. Ви ж знаєте, як це все відбулося. У нас дуже швиденько всі спрацювали і благодійні фонди, і громадські організації, та і певні там публічні, можливо, якісь персони, мені там Міша, там потрібно зробити. Я кажу, окей, я це зроблю, це не є проблемою. Слухайте, цікаво мені дізнатися, ну, по-перше, я вже дуже, я вже дуже хочу, я все відтягую цей момент, адже цікаво поспілкуватися з вами. А чи важко навчитися, якщо людина там без технічної, умовно, освіти робити такі прилади, та чи є, можливо, у вас учні вже, яким ви передавали свою майстерність саме виготовленні таких подібних пристроїв?
Так, в мене вже є, так сказати, напарник, з яким ми вже працюємо, це Дмитрій Останній.
О.
Ми багато вже зробили з ним, бо одному це дуже складно, так як багато приладів, багато хлопців, і всі дуже хочуть ці прилади собі як використання отримати, кожен. А так як один, це дуже важко і дуже довго. Дмитрій дуже мені допомагає.
Угу. Дмитро, вам привіт передаємо. Мені чому здавалося, що ви будете вдвох, адже ми коли спілкувалися про ефір, можливо.
Так, Дмитро, щось з нього не вийшло.
Не вийшло. Ні, нічого, ну, нічого страшного, ми йому привіт передали.
Так.
Ну, зараз е- найцікавіша, мені здається, частина цього ефіру. Давайте будемо спочатку все це тестувати.
Будь ласка.
Давайте розпочнемо з лампочки.
Будь ласка.
Так, лампочка, я бачу, що тут роз'єм ю ес бі Type-C. Якраз в моєму телефоні також такий самий роз'єм.
Так.
Цікаво мені дізнатися, наскільки... Оп.
Запалили цей ефір. Е, наскільки її вистачає та як швидко вона заряджається?
Від чотирьох до восьми годин заряджається приблизно одну годину.
Угу. Непогано, бачите. В нас, коли тут на Рудані був повний блекаут, можна було би звернутися до Андрія, та тут би все, все б засвітилося. Окей, давайте про станцію ще поговоримо. Так, я можна візьму її?
Так, так, будь ласка.
Я візьму.
Хлопці вже роняли, нічого страшного.
Ні, ні, ну хлопці то можуть раняти, але що ж мені робити? Мені хотілося б...
Дуже дротик цікавий, якщо ви побачили.
Е, слухайте, ну, по-перше, по-перше, де тут вкил? Де тут...
Ось, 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 там, де є штекер, там є...
А, ось.
Ні, так. Ну, але ось це ще треба, треба вс-, е, встромити в цей...
Я... Але кра, кра...
Так.
Краще це не чіпати.
Ні, нічого страшного, будь ласка, можете...
Е, так, е, е, шановний Андрію, давайте так. Ще раз, куди потрібно це дріт ми приєднуємо
Оцей дріт. Ви бачите он вихід.
з цієї сторони. Це він.
Ось, так, так, любий, так, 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 так.
Це отак потрібно це зробити. Так, ну, по-перше, інструкція: не мочити, не гріти, не кидати, це обов'язково. Для зарядки натисніть тумблер з позначкою один вкил. Після заряду натисніть тумблер з позначкою нуль викил. При зарядці повербанку всі тумблера повинні бути вимкнені на нуль. Я...
Так, вставляєте, без питань.
Все, тут щось...
Все, теп-, тепер в-, включаємо тумблер, який же ж знаходиться. Ось. І пішла праця його.
І він одночасно, слухайте, одночасно може заряджати, ну, це двісті двадцять, так розумію, це ю ес бі,
Працює. Так. Три ю ес бі виходи. Один Q-Charge третій з швидкою зарядкою і дванадцять вольт прикурка також. Що може хлопцям знадобитися, там, наприклад, накачати те ж саме колесо. Це дисплей, який так, е, показує за...
ось ці індикатори. Це коли приєднані
Ні, він показує, скільки, е, осталося заряду батареї.
батареї самої.
Во, так як їх дві, вони поділені так, як їх дві б-, батареї, тому, е, два екрани для того, щоб показувати.
Угу. Угу.
Так, ось ця кнопочка зелена.
Та ні, ну слухайте, я просто дивлюсь.
Ні, нажимайте, нічого страшного, і вона покаже батарею, заряд.
Ага. Слухайте, ну а корпус, я вимикаю, корпус, це ж також певного характеру прилади, елементи.
Ні, це все продається в електронних магазинах, нічого стра-, страшного так немає його купити.
А, це... Угу. Слухайте, ну цікаво мені дізнатися, яка у вас взагалі освіта? Розкажіть мені більш детально про це. Де ви навчалися і як давно займаєтесь, ну, до війни, чим ви займалися в такому напрямку? Щось було подібне в вашому житті?
М, В такому напрямку так було. Е, я працював, е, Така підробітка в мене була, е, офіційна все, тобто мається на увазі магазинчик свій був, е, по мобільним телефонам, комп'ютерної техніки також, і я сам ремонтував.
Слухайте, і потім після цього, слухайте, ну давайте ще, зараз є у вас запити, в якій кількості і багато.
Багато дуже.
Ну давайте так, за статистикою, просто мені цікаво дізнатися, чи спостерігаєте ви чи ні, на які напрямки найбільш частіше ви відправляєте ці станції.
М, Саме найбільше це Бахмутський напрямок.
Зараз це є актуально.
Так.
Бачив, що хлопці, не буду казати, що за полк такий, вам відправляють відео з цими лампочками.
Так, із лампочками, станціями.
Для вас це важливо отримувати такий зворотній зв'язок?
Ні, це хлопці самі відправляють е, таку подяку. Це не важливо зовсім.
Слухайте, ну я тоді не знаю, я вам тоді буду особисто дякувати, адже, ну, по-перше, в нашому місті до зустрічі з вами я не знав, що таке можливо. По-друге, я дуже радий тому, що сьогодні ми з вами спілкуємося в рамках нашого ефіру. Адже, ну, ви розумієте, що таке ефір Рудани, це можливість, щоб побачили, щоб почули, щоб приєдналися, мені здається. Адже, друзі, якщо у вас є, знову ж таки, закликаю, якщо у вас є використані електронні цигарки, ми проти взагалі куріння, я впевнений в цьому. Ось, то, будь ласка, долучайтесь, приєднуйтесь до Андрія, він буде робити такі певні дуже класні штуки. У вас щось є?
Так, є адреса, на які можна відправляти буде електронні цигарки.
А, так, будь ласка, будь ласка.
Е, Без питань, якщо ви не проти самі, можете прочитати.
Я хочу, щоб ви це...
Ось, будь ласочка.
Е, так.
Це адреса, на які можна буде віддавати електронні цигарки і також лампочки.
Ага, так, друзі, ну, по-перше, зараз те, що я прочитаю, це буде підтримка Збройних сил України, це не буде там певною рекламою, адже тут є <laughs> різноманітні просто салони там і так далі.
Ні-ні-ні, ну, чисто для цього адреси і все, більш нічого.
Все, друзі, якщо у вас є, у вас є саме використані електронні цигарки, ви можете їх відправити чи перевезти особисто, там передати за адресами Водоп'яного п'ять А, це кав'ярня «Абсолют», магазин Ел Ем Ен, Так?
Адресу. Так.
На Мусорського чотири. Гагаріна п'ятдесят один, там також приймають, це салон дверей Door Hall. Ми з ними постійно співпрацюємо. Адреса Качалова дванадцять, благодійний фонд «Сундучок», Єсеніна вісім, кав'ярня «Чашка», а також, я так розумію, що європейський це
Так, це волонтерський центр на Східному один.
Європейський центр на Східному один, Європейський два.
Два.
Ось, тому, шановні, якщо у вас є з собою такого характеру різноманітні прилади, будь ласка, долучайтеся до Андрія. До речі, з Східним один, там у мене окрема історія, і ми постійно там з Ольгою Семикіною співпрацюємо, і там в різноманітних благодійних заходах приймаємо участь. Тому я маю надію на те, що ви мене там бачили і помічали, що ви також цікавитесь.
Так, і...
Ну, що тоді вам скажу? Я, по-перше, потисну вам руку. Потисну вам руку.
Дякую.
Давайте ще я покажу, як це все працює, друзі.
Будь ласка. <laughs>
Як це все працює. Ти чого сіли? Йдіть до мене. Ось таку лампочку ми запалимо. Скажемо, що є у нас майстри, є люди, які свої технічні надбання ось таким чином реалізують. І я б таке зробити особисто не зміг, адже, ну, ви розумієте, що дещо по-іншому я можу себе проявити. Андрій Кротов сьогодні був в нашому ефірі. Ем, дякую вам. Потисну руку.
Вам теж.
Ем, скажу, слава Україні!
Героям слава.
Туди подивіться та кажіть всім, бувайте!
<laughs> Бувайте.